Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте лютого, середа, вечір, і вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових іноземних засобах масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Головні такі теми, які сьогодні обговорювали, які сьогодні висвітлюють, це заява вчорашня Дональда Трампа стосовно України, війни, виборів, рейтингу Зеленського. Також реакція сьогодні Путіна на ті перемовини, зустріч, яка відбулася вчора в Саудівській Аравії між делегацією С Ш А та Росії. І сьогоднішню вже фактично, ну, прес-конференцію, спілкування Зеленського з журналістами, де він давав відповідь на ті заяви, які зробив президент С Ш А Дональд Трамп. Отже, давайте разом подивимося, як ці теми висвітлювали впливові іноземні ЗМІ, і не тільки ці. Сполучені Штати Америки, The Washington Post. Повторюючи Кремль, Трамп звинувачує Зеленського у війні, чим розлютив українців. Ну, достатньо така, я би сказав, ну, комплементарна, така позитивна стаття про Україну, про Зеленського. Зокрема, The Washington Post пише: Президент Дональд Трамп заявив, що Володимир Зеленський має низький рейтинг схвалення та що потрібні вибори. Ці заяви зроблені минулого тижня Кремлем і заперечені українцями. У середу українці з усього політичного спектру згуртувалися за президента Володимира Зеленського, засуджуючи заяви президента Дональда Трампа. Зеленський заперечив заяви Трампа про те, що його рейтинг становить чотири відсотки, назвавши це дезінформацією, яка походить з Росії. Сказав він на прес-конференції в середу. Я б хотів, щоб у команди Трампа було більше правди, тому що нічого з цього не має позитивного ефекту для України. Так чи не так, ну, стосовно згуртувалися чи не згуртувалися весь політичний спектр навколо Зеленського, я думаю, що насправді мова йшла не про Зеленського, тобто не про його рейтинг, а про те, що Україна ніби несе провину за війну. Там було, було в тих заявах Трампа, саме це обурило всіх, всіх українців. І про те, що ніби Путін, якби хотів, знищив всі там міста на сто відсотків, але він тільки на двадцять відсотків завдає ударів і таке інше, і тому подібне. Тому саме це насправді згуртувало. Ну, але видно, ті е, кореспонденти, ті журналісти, які писали е, цю статтю, цей матеріал, вони десь там, ну, симпатизують е, Володимиру Зеленському. І як би не було, так як би хто не відносився зараз до Володимира Зеленського, це дуже добре, що вони в такому позитивному ключі написали цей матеріал у Вашингтон Пост. Newsweek, американський журнал Newsweek. Зеленський відповів на заклик Трампа провести вибори в Україні. Такий заголовок. Український лідер Володимир Зеленський звинуватив президента Дональда Трампа у впливі російської дезінформації в результаті дискусії, які президент С Ш А вів із Кремлем. У вівторок Трамп, наводячи доказів, заявив журналістам, що рейтинг Зеленського впав на чотири відсотки і запропонував Україні провести вибори, незважаючи на те, що воєнний стан забороняє їх проведення згідно з Конституцією України, пише Newsweek. Newsweek також пише, що він звернувся електронною поштою в неробочий час у Білий дім, щоб якось отримати якісь коментарі з цього приводу. Ну, зауваження Зеленського прозвучали на тлі швидкої зміни зовнішньої політики С Ш А під керівництвом Трампа щодо Росії, оскільки війна в Україні триває, пише Newsweek. Ну і нагадую нам про цю зустріч у вівторок вчора у Саудівській Аравії. Ну, ми маємо ситуацію, коли в Україні не було виборів. Це зараз те, що сказав Трамп. Відповідаючи на запитання, чи підтримує С Ш А вимогу Росії про те, щоб Київ пішов на вибори в рамках мирної угоди. Там дійсно на цій зустрічі ніби прийшла інформація на Fox News, що потрібно там три етапи. Перший етап там припинення бойових дій, так, припинення війни, проведення виборів, потім підписання мирних угод. Ну, я не знаю, хто насправді це придумав, бо Лавров там ніби дуже, дуже дивувався, коли про це ніби знав. Не, я можу допускати, що це могли бути і ті, хто, ну, скажімо, зараз нашіптує Трампу на вуха щодо зміни зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки відносно Росії, і вони могли зробити спеціальний такий витік, що ніби такий план існує. Велика Британія. The Guardian. Зеленський каже, що Трамп живе в російській бульбашці дезінформації. Також пише про цю сьогоднішню прес-конференцію Зеленського з журналістами. Володимир Зеленський заявив, що Дональд Трамп потрапив у пастку російської бульбашки дезінформації, посилюючи напруженість між Києвом і Вашингтоном після того, як президент С Ш А припустив, що Україна винна у вторгненні Москви в Україну. Пише The Guardian. От саме в цьому моменті, коли ніби Трамп там щось припустив, що Україна винна у вторгненні, це дійсно обурило всіх українців і всіх об'єднало зараз. Франція, французька газета «Ле Монд». Росія готова повернутися за стіл переговорів щодо України, цитують російського президента офіційні агентства ТАСС та Інтерфакс. Ну, це реакція Путіна на от вчорашню зустріч в Саудівській Аравії. Ну і, зокрема, Ле Монд пише: Росія ніколи не відмовлялася від діалогу ні з Європою, ні з Україною, сказав президент Російської Федерації. Самі європейці припинили всі контакти з Москвою, а Київ навіть заборонив собі вести переговори з Росією, пише французька Ле Монд. Путін сказав, що згідно з цими повідомленнями, що він був би радий зустрітися з Трампом, але зустріч має бути підготовлена. Ну, Трамп, до речі, відповідав, що там, можливо, і до кінця місяця лютого там може бути ця зустріч, бо там будуть певні проблеми. Ну, я так розумію, що вони хочуть зустрітися в Саудівській Аравії. Також президент Росії продовжив, що стосується переговорного процесу, президент Трамп сказав мені в телефонній розмові, і я можу це підтвердити, що, звичайно, Сполучені Штати виходять з того, що переговорний процес буде проходити за участю Росії та України. Ніхто не виключає Україну з цього процесу. Бачите, Путін сказав, що ніхто не виключає Україну з цього процесу, і дійсно, як я вже повторював, нагадую, на мою думку, найкраще охарактеризувала вчорашню зустріч в Ер-Ріяді, столиці Саудівської Аравії, німецька Süddeutsche Zeitung в контексті от якраз відношення до України. Ця зустріч, вона написала заголовок свого матеріалу «Зустріч в Ер-Ріяді без конкретних результатів».
Німеччина, якраз от вертаємося до, до Süddeutsche Zeitung. План військової допомоги Києву Є С говорить про мільярди доларів. Оце отака е, мільярдів євро в даному випадку в Європі. Це отака от ще одна новина, яка на, на, насправді є для нас достатньо позитивною і доброю. Вартість реалізації нової пропозиції Європейського Союзу щодо додаткової військової допомоги буде додаткова військова допомога Україні приблизно шість мільярдів євро. Про це повідомило німецьке агентство преси, пише Süddeutsche Zeitung. Для доставки півтора мільйона артилерійських снарядів необхідно інвестиції в розмірі три з половиною мільярда євро. п'ятсот мільйонів євро буде виділено на системи протиповітряної оборони та два мільярди євро на обладнання та навчання двох українських бригад. Тобто додаткові будуть дві українські бригади навчати. Ну тут Süddeutsche Zeitung пише, що є проблеми в фінансуванні, бо різні країни, вони мають різні потужності, вирішили так виходити з цього, є там певні заборгованості в країн. І тому от пишуть, що в ідеалі принципова, до речі, згода щодо плану буде досягнута вже наступного понеділка на зустрічі міністрів закордонних справ Європейського Союзу у Брюсселі. Пришвидшилась Європа, і це дуже добре. Це, до речі, от наслідки того виступу віце-президента С Ш А Венса на Мюнхенській безпековій конференції. Ну і як пише, от знову ж Süddeutsche Zeitung, багато країн Є С мають значну заборгованість і останнім часом мають труднощі з фінансуванням. Ну і очікується, що Є С виділить близько вісімсот вісімдесят мільйонів євро, це процентно цього доходу з тих заморожених активів російських, ну і четверть із загальної суми, так як буде на Німеччині, найбільшої такої економіки в Європі. Ну, сподіваємось, що рішення в понеділок вони приймуть позитивне для України. Іспанія, іспанська газета El Mundo. Міжнародна ізоляція. Президент Володимир Зеленський заявив у середу, що Сполучені Штати допомогти, допомогли Володимиру Путіну вийти з міжнародної ізоляції, що була ця зустріч в, між міністром закордонних справ Російської Федерації, держсекретарем С Ш А. От, ну, тут El Mundo там деякі моменти розбирають, я думаю, ще будуть розбирати сьогоднішні заяви Володимира Зеленського. Не всі всіма, насправді, я там погоджуюсь, мені видається, дещо мав говорити не президент, ну, а що маємо, то вже й маємо. Також El Mundo пише про те, що він, Зеленський назвав вимогу С Ш А повернути корисні копалини на п'ятсот мільярдів доларів несерйозною. Ну, мова йде про ці п'ятсот мільярдів. Він тут пише El Mundo, що Зеленський заявив, що С Ш А надали Україні шістдесят сім мільярдів доларів ну, зброї на шістдесят сім мільярдів і тридцять один і п'ять мільярдів доларів бюджетної підтримки. Про це повідомляє Reuters, посилається на це El Mundo. Він сказав, що вимоги С Ш А щодо повернення корисних копалин на суму п'ятсот мільярдів доларів є несерйозними, що він не може продавати їх. Ну, то, що не може, це точно, то, що несерйозно, це також. Ну, побачимо, чи буде реакція якась Трампа, бо фактично ця прес-конференція, яку провів сьогодні Зеленський, там е, говорив про дезінформацію, фактично звинуватив за великим рахунком Трампа у брехні в чотири відсотки. Це дійсно є брехня, але не знаю, чи варто було саме про це говорити Зеленському. Так чи інакше, тепер подивимося, яка буде реакція Трампа і чи буде вона. Я думаю, що буде. І Італія, Італійська Республіка. Президент Росії Володимир Путін заявив, що перед тим, серед тем обговорення зі Сполученими Штатами, ну, коли в Ріяді була ця зустріч, сьогодні от всі коментують реакцію Путіна, зокрема от і Італійська Ля Републіка, що він сказав, що обговорювали там вони і Сірію, і Близький Схід, посилаючись на агентство Інтерфакс. Ну і також про те, що достатньо такий цікавий, на мою думку, е, ну, інформація. Трамп поміркований з європейцями від їх грубої поведінки. От пише Ля Републіка, що ніби там європейські країни, там певні лідери, вони там ставали на сторону виборів, втручалися в вибори в Сполучених Штатах Америки, ставали на сторону, я так розумію, ну, спочатку Байдена, потім Камали Гарріс, і ніби ображали Трампа, а Трамп так до них от ніби дуже-дуже добре от ставиться. Ну, як би там не було, я думаю, що ми тепер почуємо реакцію Трампа на сьогоднішню прес-конференцію Зеленського, і дуже сподіваюся, що все-таки стосунки між Вашингтоном і Києвом так не будуть погіршуватися. Тим більше, що зараз з візитом в Україні спеціальний представник Трампа – це Келлог, Кіт Келлог. Будемо за цим уважно і далі спостерігати. Також сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця, бо вона була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.